Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосик по факту моєму близькому побратиму Юрчику, найкращому електрику бронетехніки, якого я знаю на сьогоднішній день. Мені от дядьки пояснили, як працює ця штука, що вона підключається до якогось дроту і оцим пристроєм показує, ну, там, точково чи в якійсь невеликій області саме місце обриву цього дроту. І от я просто подумав, що ці там кілометрові жмути, ці коси завтовшки з дитячу ніжку, так, на бронетехніці, можливо, це актуально. Хоча там, в принципі, всі дроти екрановані. Я не знаю, Юрчику, чи така штука працюватиме з бронедротами бронетехніки. От, але май, будь ласка, на увазі. Я думаю, що ти на цьому чудово знаєшся. Просто я ніколи не бачив, щоб ти таким працював. Можливо, тобі така тема актуальна буде. Успіхів, козаче, разом боремо поборемо.